Цієї ночі окупанти випустили на Україну балістичну ракету «Іскандер-М» та ударні Б П Л А типу «Шахед». За даними повітряних сил, було виявлено та здійснено супровід двадцяти двох шахедів. двадцять із них збито протиповітряною обороною у Херсонській, Сумській, Житомирській та Чернігівській областях. Вночі зафіксовано влучання дронами по об'єктах інфраструктури. Так, на Чернігівщині в Ніжині, за даними голови О В А, Збройні сили Р Ф поранили одного цивільного та влучили в об'єкт інфраструктури. В Житомирській області уламки Б П Л А пошкодили об'єкт цивільної інфраструктури та енергетики. За інформацією О В А, через удар там знеструмлювались побутові та промислові споживачі. Тривають ремонтні роботи. У Дніпропетровській області також пошкоджено об'єкт інфраструктури. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження житлових будинків. Дані про аварію на Південноукраїнській АЕС є фейком, про це стверджують у Міненерго. За інформацією відомства, всі атомні електростанції на підконтрольній території працюють у штатному режимі. Жодного відключення силового трансформатора, про яке йшлося в розповсюдженому фейку, на станції не було. Якби така подія сталася, це унеможливило би видачу електроенергії і дійсно призвело би до необхідності зупинити атомний блок, йдеться у повідомленні. Тож пошкодження іншого обладнання не впливає на роботу блока і може мати лише короткочасний протягом годин вплив на можливість видачі, наголошують у міністерстві. Інформацію про аварію на атомній електростанції поширили минулого тижня. Темпи мобілізації зросли, тож гострої потреби у зниженні призовного віку на даний момент немає. Про це заявив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. Посадовець також зазначив, що з чотирьох цілих шести десятих мільйона, які оновили дані, спочатку будуть залучати за фахом. Є дуже багато запитів на операторів Б П Л А та ай ті-фахівців. А ще Т Ц К не будуть видавати повістки на вулицях, коли всі оновлять дані та порушники зареєструються у Резерв Плюс, наголосив речник. Більше того, в Резерв Плюс поки що не буде електронних повісток, а твердження про те, що всіх відправляють у штурмовики, неправильне, зазначає посадовець. Через бухгалтерську помилку Україна недоотримала два мільярди доларів допомоги від США. Про це пише Reuters. Міністерство оборони Штатів виявило додаткові помилки у своїх розрахунках боєприпасів, ракет і іншого обладнання, надісланого в Україну. Тож тепер, як стало відомо виданню, Києву відправляють додаткову зброю. Сапери Де Ес Ен Ес України з початку повномасштабного вторгнення вже знешкодили понад півмільйона боєприпасів. За даними відомства, всього обстежено понад ста сорока тисяч гектарів територій. І розмінування територій триває. І поки сапери працюють, українцям нагадують про правила протимінної безпеки.